Звідси буде Альфа-1, то Альфа-2 виходить відсюди. Молодший командний склад це досить потужна сила і вони мають бути максимально ефективними. Одна хвилина буде планка. Та методика дуже гарний чим. Лекція практична, робота. Лекція практична робота це дає змогу засвоювати матеріал, запам'ятовувати його і знаєш, вже, як його на практиці примінити. 20% це теоретичні знання, 80% практичних складова. Командир відділення за навантаженням за відповідальністю за свій особовий склад. Він є таким самим інструктором, і ми намагаємося їм вже дати трошечки ширше розуміння тої чи іншої дисципліни з метою того, щоб вони могли навчити і підтягнути особовий свій особовий склад на цей же рівень. Бражанські курси вони є таким направляючим руслом для того, щоб людина знала, певний рівень досягла і далі-далі росте. Тобто завжди саморозвиток він мусить. бути. Ти мусиш бути прикладом для свого особового складу. По суті, на дорогу нам виходити взагалі не варіант. Ми можемо рухатися чисто, лісополосою. Тобто зараз їм треба визначити координати, зашифрувати зону, в якій вони знаходяться і будуть, і будуть діяти, і перейти по тим координатам, які в них вже, в них вже вказані в попередньому розпорядженні, і це ці координати наступної точки, яку вони мають висувати. На даному етапі, на точці збору, вони мають за рахунок ядра групи створити кругову оборону. В даному випадку є помилка, вони не виставили спостережні пункти, вони всі знаходяться, знаходяться в глибині лісосмуги, у них обмежений огляд і вони не бачать, що відбувається ззовні. Дуже добре, що ти вмієш там, добре стріляти, кувиркатися, пригати на 4 метри в висоту і на 2 метри вниз. Це добре, але ще мають бути лідерські якості. Об'єдналися дві групи Альфа і Браво за сценарієм, отримали БК радіостанції і дізналися подальше свої дії. Команда відділення бачить в своєму командирові справжнього лідера, за яким вони готові йти, то вони ніколи не поставлять під сумнів його рішення і вони будуть з певненістю виконувати будь-яке завдання. Офіцерська ланка це більше про менеджмент, про пошук ресурсу, про планування процесу, а сержантська ланка це саме більше про лідерство. Сержанти не просто вивчають якісь технічні навички нас на курсі. Ми ще вчимо їх, як бути особистісно лідером, які риси вальп, варто собі культивувати, як важливий постійний саморозвиток, як важливо бути зразком зірцем для особового складу. Всі інструктори Центру підготовки серед складу мають бойовий досвід. Всі. Розроботські програми це вони її пишуть. За рахунок власного досвіду і побажань, чого вони мають навчити солдата, чого саме не вміли, коли були на їхньому місці. У мене взагалі принцип, що перед тим, як поставити байцю задачу, уяви, що на місці бойця — твій син. Нога ліва рука, ліва нога права рука. Пішов, пішов. Ствол за укриття схови. Назад. Стікає ко. Він стікай. Треба помощі. Давай. Ще трохи. Підторамай. Давай, молодець, давай. Велика кількість наших бійців приймає участь в бойових діях в містах, де селах ми вчим як правильно зайти в кімнату щоб не прилетіло в поїхали! вліцок. Чисто. Чисто! Якщо б е, у мене в бригаді хоча б половина пройшла цей курс, то це б була одна з найкращих бригад в Україні.